27 червня у Прилуках на засіданні виконавчого комітету розглянули 15 важливих питань. Зокрема, мова йшла про затвердження мережі міських автобусних маршрутів загального користування. Зміни стосувались перейменування назв автобусних зупинок.
Внесено зміни у назву двох зупинок, які знаходяться у військовому містечку номер 12. А саме зупинка, яка існує назва, існуюча назва школа номер 12, тут уже прописана як військове містечко номер 12. А зупинка, існуюча назва, яка зараз військове містечко номер 12, буде називатися сквер Гармонія, так як запропонувала комітет самоорганізації населення даного мікрорайону.
А також затвердження додаткової зупинки.
Введено додаткову автобусну зупинку на маршруті номер 10, дослідна промзона. Це назва зупинки Прилуцький м'ясокомбінат. Тому що де-факто дана автобусна зупинка є, а де юре, на жаль, її в мережі міських автобусних маршрутах не було.
Наступне питання стосувалось виділення коштів за рахунок субвенції на виконання доручень виборців депутатами обласної ради.
Депутат обласної ради Крамаренко надав допомогу ліцей номер 3 і садочку номер 4 для придбання там дошки, там пральної машини. Депутат обласної ради Солорєва надає допомогу жительці нашої територіальної громади.
Загалом усі рішення приймались без обговорень одноголосно, проте деякі питання були спірними. Зокрема, питання, що стосувались комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» і проведення конкурсу на надання послуг з вивезення побутових відходів у місті Прилуки. Було багато дискусій, взаємних звинувачень. Про це розкажемо в наступних сюжетах.